Люкс ФМ. Включай настрій.
Вітаю, друзі! Це канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І для початку не скупіться, зробіть нам приємність, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. І, звісно, не забувайте писати нам коментарі, ставити пальці догори. Для нас це дуже важливо. Ну, а зі мною на зв'язку сьогодні тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас.
Добрий день.
Хочу розпочати з планів Пригожина сьогодні. Давайте запитаємося у карт, що він там задумує. Чи будуть від нього якісь новини масштабні, можливо, буде щось з території Білорусі, чи знову щось на території Росії. Що кажуть карти?
Ну, плани Пригожина, знову ж, вони мають десь там активізуватись, принаймні їх просять сьогодні. Десь там активізуватися, і зараз на початку було сказано ні, є певні якісь висування, і вони якби ще роздумують. Якщо ми дивимося, чи будуть вони в Білорусі, я думаю, що вони все ж таки будуть якийсь певний час в Білорусі, нам таким чином показують, і тема Білорусі там у нас не підзакриється. А от по Росії у мене дуже багато питань на сьогодні. Чому? Тому що саме як Вагнер я не бачу, а от Пригожин як частина чогось більшого, оце ми можемо бути. Чи можуть якимось чином за допомогою Пригожина, чи принаймні під його керівництвом щось там змінити? Я думаю, що так.
А давайте якраз запитаємо у карт, чи може Пригожин стати президентом РФ настільки кардинально?
Ні, я його все-таки не бачу президентом. Я його бачу саме як тим, хто керує. Саме керує якось військовим, не президентом, ні.
Угу.
Моя відповідь.
Тут вусата шавка Путіна Пєсков заявив, що Путлер і Пригожин бачилися у Кремлі після того мятежа. Чи дійсно це так? Чи може то просто знову прес-служба придумала і нам всім розказала?
Я не впевнена, що вони бачились напряму, те, що вони мали розмову, це точно. Чому я саме говорю? Я думаю, що один з них, і ми можемо догадатися, хто не готовий говорити, бо йому важко говорити один з одним, безкінечні такі саме обвинувачення, безкінечні закидони. Так що щось там таке було, не скажу, що воно таке відкрите, щире своїми якимись поправками. А поки не одна, не інша сторона не задоволена тим, що відбулося.
Угу. Путін навіть пропонував вагнерівцям посади, я так розумію, у армії РФ. Чи дійсно це так?
Ні, такі пропонування були.
Угу. Добре, і давайте одразу подивимося, чи посвариться найближчим часом або не найближчим Білорусь та Росія. Чи будуть між ними якісь сварки?
Це не дуже як сварки, розумієте? Там більше якесь як підохолодження, так, між ними. Я його не бачу як сварками, я бачу, що якби хочеться чуть-чуть відділитися. Сварки я, на жаль, не бачу.
Угу. А чи дійсно зараз є ядерна зброя в Білорусі і чи, можливо, її скоро туди можуть перевести?
Підготовка. Підготовка до того, що її підвезуть. Тут по повішеному ще ні, ще немає, що вони щось там будують, щось там роблять. Це підготовка.
Але все ж таки це станеться, чи, наприклад, країни ЄС, Штати, той самий Китай не дадуть цього зробити?
По їхньому плану все йде, наскільки вони задумали. Все-таки тут більше так чи ні. Поки там так, як вони хочуть, там йде поки по плану.
На жаль. Тут в серпні до Туреччини має незабаром приїхати Путін. Про це, власне, сам заявив президент Туреччини Ердоган. Кажуть, що причина візиту бункерного – це і переговори щодо повномасштабної війни в Україні, і зернової угоди, а ще обмін військовополоненими між Україною і РФ. Чи приїде таки Путін у Туреччину? І все ж таки навіщо? Можливо, там якісь таємні справи, можливо, Путін буде спонукати Туреччину включитися чи якось йому допомогти.
Велика вірогідність, що він все-таки приїде, хоча там якось час змінюється без кінця. Я думаю, що він все-таки приїде в ту Туреччину. Про що вони будуть говорити?
Багато про що. Перш за все, це фінансова якась складова, вона буде надголовна і кругом цього це основна тема, яка буде цікавити дві сторони. Чи буде там про військовополонених? Частково. Тут доволі маленька частина цієї розмови про військових, тут більше складова і співдружність, тому що десь спілкуватися Туреччині з Росією чи Росії з Туреччиною зараз доволі тяжко. Взагалі нам показують таку, знаєте, надтяжку розмову, надтяжкий контакт. Не все так радісно, як здається, і більше всього цікавить дві сторони – це все-таки фінансова система.
Угу. А чи можливі погрози з боку Росії, з боку Путіна в бік Туреччини?
Я думаю, що можливі загрози, але це загрози після того, як не будуть виконувати те, що вони домовились, тому що там дуже велика домовленості там між ними є, і поки там ці домовленості виконуються, хоча не все так, як подобається Путіну.
Ще зараз топ-тема – це зернова угода, адже ми знаємо, що Рашка постійно намагається з неї вийти або ж зірвати її. Зокрема, кажуть, що будуть обговорювати і це, чи буде продовжений зерновий коридор.
Моя відповідь так. Хоча там такі торги, знаєте, на рівні світу. Чому? Тому що тут є аркан мир, і доволі там серйозно все це поставлено. Я думаю, що так, але дуже багато елементів ми ніколи не знаємо, що за цим всім стоїть, тому що воно йде таке під егідою секретно і по п'ятірки мечів. Воно навіть може бути, що десь хтось кудись обов'язково не повинен чи зайти, чи щось порушувати, щось з військовими там зв'язано.
Угу. Цікаво запитатися у карт, як Кремль пережив те, що Туреччина віддала нам наших захисників. Чи стало це для них несподіванкою?
Стало несподіванкою, доволі важко пережили. Там зразу ж сказали все, що про них думають. Доволі важко, таке, знаєте, на рівні зради, да? А ви обіцяли, як порушення домовленості.
А цей факт зіпсує стосунки з Росією і Туреччиною?
Він піднапружить. Неправда, що він саме їх зіпсує, там буде напруження, певне напруження буде. Але це ж політика, вони тут більше, а тут менше, знаєте.
Угу. Перейдемо до теми ще однієї, яка на часі, це НАТО. Німеччина готується заблокувати заявку України на членство, власне, в Альянсі. Про це пишуть деякі ЗМІ. Німці кажуть, бояться, що якщо Україна вступить до НАТО, то це може привести Альянс до війни, власне, з Росією. Чи так це? Чи дійсно Німеччина настільки радикально хоче заблокувати заявку?
Вони будуть блокувати. Це їхня позиція, вони таким чином захищають себе їхніми очами. Те, що вони зараз роблять очами Німеччини, вони роблять це правильно.
Угу.
Так що ми так.
Відомий легкоатлет Сергій Бубка з братом нещодавно, точніше, стало відомо нещодавно, що вони оформили в Росії компанію і, власне, продають клятим окупантам пальне. Все ж таки, кого підтримує Бубка? За Україну він чи за Росію?
Якщо сказати взагалом, то він за бізнес.
Угу.
Ну, пробачте, тут є ще й таке поняття. Чи він підтримує Росію? Я не впевнена, що він підтримує Росію, ні. Тут якісь бізнесові справи, вони на цьому заробляють гроші, при тому підтримка України, і я навіть думаю, що вони кидають якісь гроші без кінця на підтримку України. Тут просто бізнес. Ну, я розумію, що зараз скажуть, що це дурня, ну не дурня, тому що люди так заробляють.
Тобто не варто очікувати, що він відмовиться робити те, що він робить зараз, так?
Так, бо вони заробляють доволі великі гроші. Це просто є таке поняття шальні гроші, і оце ці шальні гроші зараз просто в них ідуть.
Угу. Ердоган нещодавно поставив ультиматум Заходу. Він вимагав, аби Туреччину прийняли до ЄС в обмін на згоду Туреччини прийняти Швецію до НАТО. І от буквально нещодавно все ж таки Туреччина погодилася розблокувати вступ Швеції в НАТО. Виходить, що в Ердогана вийшла маніпуляція з Заходом. Турцію таки візьмуть в ЄС найближчим часом.
Ви знаєте, в мене питання з ЄС тут доволі велике. Чи вийшла маніпуляція? Та не вийшла.
Угу.
Там є якісь певні домовленості, і все дається важким шляхом. Чи йому пообіцяли? Так, пообіцяли. Але там є певна кількість вимог, які Туреччині прийдеться виконати. На зараз вони їх просто не можуть виконати. Так що це така відтяжечка в часі, але вони отримали, може, там Якісь завіряння вони отримують. Ну, щось там Туреччина від цього в будь-якому випадку отримає. Без певних вимог їх не візьмуть.
Угу. Ну,
Але перемовини йдуть дуже важко.
будемо слідкувати за ситуацією. І трохи спортивного. 26 серпня відбудеться бій нашого Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа. Який прогноз? Чи переможе, власне, наш козак, що кажуть карти?
Я думаю, що переможе Усик і переможе з якимось більшим рахунком. Тут взагалі навіть може бути десь якимось нокдауном, наскільки я там розбираю. Тому що тут і завдасть дуже багато болю, щось так.
Угу. Давайте ще трохи про шоу-бізнес поговоримо. Нещодавно Віталій Козловський отримав повістку. Ми знаємо, що зараз він вже на навчаннях. Так от цікаво, чи попаде співак на фронт і чи буде він напередку? Що його чекає?
Чи буде він воювати? 100% він буде воювати. Зараз він навчається. Я думаю, що він все-таки буде воювати. Там йому буде доволі важко. Так що ще такі випробування у нього великі попереду.
Ще хотілося би дізнатися про ще одного нашого захисника, артиста, це Коля Серга. Як у нього на особистому фронті, коли Коля одружиться?
Коли Коля одружиться? Ну, я поки не бачу його одруження. Я бачу, знаєте, такого Колю, який спілкується з дуже великою кількістю жінок. Якась там тема поки вільного життя, і тільки через певний час він повернеться до людини, з якою вони дуже довго не спілкувалися, і почне вибудовувати. На жаль, найближчі саме зараз він може там говорити, завіряти, да, що там обов'язково скоро, але це воно нікуди не піде.
Угу. Навіть так. Ну і, власне, якщо вже заговорили про одруження, давайте подивимося <laughs> долю ще одного загадкового улюбленця всіх українських жінок, це Ектор Хіменес Браво. Коли він одружиться і чи буде це українка, наприклад?
А він же з кимось живе.
Угу.
Я б сказала, що ну, якби створено, да, що щось там створено, якийсь союз є. Там одруження взагалі в його питанні нема, да, що це потрібно одружуватись. Якесь таке бачення, якщо двоє разом, навіщо ці формальності?
Дійсно, аби кохатися та не з москалями. Власне, дякую вам, пані Людмила, за ці розклади та прогнози. Друзі, давайте обговорювати все це разом у коментарях під відео. Чекаю ваших повідомлень і вподобайок під цим випуском. Також не забувайте ставити дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Власне, не забувайте також підписуватися. Ну а з вами була Анастасія Великоїван і канал АстроЛюкс. Всім па-па!